Вітаю на каналі КриптоГід. Сьогодні ми розбираємося з дідусем усіх криптовалют, з тим, з кого все почалося, з біткоїном. Розкладемо по поличках, що це, як воно працює і, головне, чому про нього стільки розмов. Отже, що ж це за звір такий, цей біткоїн? Про нього чути буквально звідусіль, він постійно у новинах. Але що це насправді? Звідки весь цей галас? Давайте з'ясуємо. Почнемо з самих азів. Біткоїн – це, по суті, перша у світі криптовалюта. Її у дві тисячі дев'ятому році створив хтось чи група людей під псевдонімом Сатоші Накамото. І це, звісно, не монета, яку можна покрутити в руках. Це гроші, що існують виключно в цифровому світі, в інтернеті.
А ось тут починається найцікавіше – ключова відмінність. Звичайні гроші – гривні, долари, євро – друкують і повністю контролюють держави та центральні банки. А от біткоїн – його ніхто не контролює. Його не можна надрукувати за бажанням. Він створюється за чіткими правилами коду і належить він усім, хто ним користується.
І ось, мабуть, його найпотужніша риса. На відміну від звичайних грошей, які можна друкувати безкінечно, кількість біткоїнів жорстко обмежена. Їх ніколи, ну от взагалі ніколи не буде більше, ніж двадцять один мільйон. Крапка. Саме цей збудований дефіцит і є однією з головних причин його цінності. Найпростіша і найкраща аналогія – це цифрове золото. От подумайте, ми ж не можемо створити більше золота, ніж його є в надрах землі. Так само і тут неможливо створити більше біткоїнів, ніж прописано в його коді. Це робить його дуже привабливим для збереження вартості в довгостроковій перспективі. Гаразд, звучить цікаво, але як усе це може працювати без банків, без якогось нагляду, хто за всім цим стежить? А в основі лежить просто геніальна технологія, яку ми зараз пояснимо, як то кажуть, на пальцях. Уся магія у технології під назвою блокчейн. Уявіть собі таку величезну спільну бухгалтерську книгу. У ній записано абсолютно кожен переказ, який коли-небудь відбувався. І найголовніше, ця книга не лежить в одному місці. Її копії одночасно зберігаються на тисячах комп'ютерів по всьому світу. Тому підробити там щось практично неможливо. Або ще простіше. Уявіть, що у вас із друзями є спільний зошит боргів. У кожного є його точна копія. І щойно хтось робить новий запис, він миттєво з'являється у всіх. Ви не можете тихенько викреслити свій борг, бо всі інші у своїх копіях одразу побачать, що щось не так. Оце, по суті, і є блокчейн.
Добре, а хто ж веде цей зошит? Хто перевіряє всі записи? Цим займаються так звані майнери. Це потужні комп'ютери по всьому світу, які змагаються між собою, розв'язуючи надскладні математичні задачі. Той, хто знаходить рішення першим, ніби каже «Я перевірив», додає новий блок транзакцій у ланцюг і за це отримує винагороду – нові, щойно створені біткоїни.
З теорією розібралися. А тепер давайте подивимось на реальні цифри, щоб просто відчути масштаб цього явища. І повірте, цифри тут вражають. Просто вдумайтеся, два і дві десятих трильйона доларів. Не мільярди, а трильйони.
Це загальна вартість усіх біткоїнів, що існують на сьогодні. Сума просто колосальна, і вона ставить біткоїн в один ряд з найбільшими компаніями світу. І щоб зрозуміти, наскільки це багато,
Давайте порівняємо. Подивіться, ринкова вартість біткоїна вже є співставною з вартістю таких гігантів, як Google чи Amazon. Звісно, біткоїн – це не компанія, у нього немає офісів чи співробітників. Це цифровий актив. Але це порівняння чудово показує, яке місце він уже займає у світовій фінансовій системі. Гаразд, від трильйонів перейдемо до практики. А скільки коштує відправити комусь біткоїни? Ну, зазвичай середня комісія менше долара. Це дуже зручно. Але є велике але. Коли мережа сильно завантажена, коли всі одночасно щось переказують, ці комісії можуть злетіти в десятки разів. Це варто пам'ятати.
А як щодо швидкості? В середньому новий блок у блокчейні, тобто нова сторінка в нашій книзі, з'являється кожні десять хвилин. Це означає, що перше підтвердження переказу прийде приблизно за цей час. Якщо ж йдеться про великі суми, зазвичай радять дочекатися кількох підтверджень, а це може зайняти близько години. А як
Але володіти біткоїном – це не лише можливості, це ще й велика відповідальність та певні ризики. Тож давайте поговоримо про те, як його безпечно зберігати і про що точно не варто забувати.
Зберігають біткоїни у криптогаманцях. Якщо дуже спростити, є два основні типи. Онлайн-гаманці – це як банківський додаток у телефоні, дуже зручно для щоденних операцій, але потенційно менш безпечно. А от офлайн або апаратні гаманці – це наче ваш особистий сейф, максимальна безпека, бо вони не підключені до інтернету.
І, звісно, про мінуси. Перший і головний – це шалена волатильність. Ціна біткоїна може влаштовувати справжні американські гірки. Друге – ті самі високі комісії в моменти пікового навантаження. І третє – правовий статус. Не всі країни ще визначилися, як до нього ставитись, і це створює певну невизначеність.
Тож, що далі? Яким буде майбутнє біткоїна? Тут є дві основні думки. Одні кажуть, що він стане тим самим цифровим золотом, головним активом для збереження капіталу в нашу цифрову епоху. Інші ж вірять, що це може бути фундаментом для абсолютно нової децентралізованої фінансової системи. Що ж, відповідь на це питання нам дасть тільки час.